шосте листопада, середа, після тисячоліття. Після знищення нечестивих, як показано в об'явлення двадцятому розділі і в попередньому дослідженні на цю тему, і сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. Сталося. І бачив я нове небо і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. А про новий Єрусалим, святе місто, яке вже зійшло від Бога з неба і перебуває на землі, сказано таке. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І кожну Бог сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Об'явлення двадцять один, три, чотири. Таким чином виповнюється обіцянка, дана в давнину. Бо ось я створю нове небо та нову землю, і не згадаються речі колишні, і не прийдуть на серце. Тож навіки радійте та тіштеся тим, що творю я, бо ось я створю Єрусалима на радість, а народа його на веселість. І буду я Єрусалимом радіти, і втішатися буду народом своїм, і не почується в ньому вже голос плачу й голос зойку. Ісая, шістдесят п'ятий розділ, сімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава бо Божа його освітила, а світильник для нього агнець. І народи ходитимуть у світлі його, а земні царі принесуть свою славу до нього. А брами його зачинятись не будуть удень, бо там ночі не буде. Об'явлення, двадцять перший розділ, двадцять третій, двадцять п'ятий вірш. І там пустеля буде, як Едем, а пустеля, як сад Господній. Пробуватимуть в ньому утіха та радість, хвала й пісноспіви. Ісаї п'ятдесят один, три. Там світло місяця стане, немов світло сонця. Світло ж сонця у семеро буде ясніше, як сімох днів. І навіть місяці тоді засоромиться, та застидається сонце, бо Господь Саваот зацарював на Сіонській горі та в Єрусалимі. Ісаї, тридцятий розділ, двадцять шостий вірш, двадцять четвертий розділ, двадцять третій вірш. Там не скаже мешканець, я хворий, і прощені будуть провини народу, що в ньому живе. Ісая тридцять три, двадцять чотири. Там народ, усі справедливі вони. Ісая шістдесят, двадцять один. І звеселиться пустиня та пуща, і радітиме степ, і зацвіте, мов троянда розцвітаюче, буде цвісти та радіти. Ісаї тридцять п'ять, один, два. Там розплющаться очі сліпих, і відкриються вуха глухих, Там кульгавий вскочить, немов олень, і буде співати безмовний язик, бо води в пустині заб'ють джерелом і потоки в степу. І Господні викупленці вернуться та до Сіону з співом увійдуть, і радість довічна на їхні голови. Веселість та радість осягнуть вони, а журба та зітхання втечуть. Ісаї, тридцять п'ятий розділ, п'ятий, шостий, десятий вірш. Там усе буде так спокійно і так надійно, що люди зможуть спокійно жити в пустелі і спати в лісі. І люди, і самі місця навколо будуть благословенням. Так, будуть зливи благословення. Єзекіїля тридцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Там сама земля буде радіти, радіти та співати, і там від радості гори й холми будуть тішитися перед вами співанням, і всі польові дерева будуть плескати в долоні. Ісаї п'ятдесят п'ять, дванадцять. Так, ми завжди відчуватимемо свіжість ранку і ніколи не будемо далекі від його закінчення. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них чув я, говорило. Тому, хто сидить на престолі й Агнцеві, благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. Об'явлення п'ять тринадцять. І жадного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому, і побачать лице його, а ймення його на їхніх чолах. А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог. А вони царюватимуть вічні віки. Об'явлення двадцять два, три, п'ять. Співай, дочко Сіону, втішайся, Ізраїлю, радій та втішайся всім серцем, дочко Єрусалиму, відкинув Господь твої присуди, усунув у кут твого ворога, серед тебе Господь цар Ізраїлів, уже ти не будеш боятися зла. Того дня буде сказано Єрусалимові: не бійся, Сіонові, нехай не опустяться руки твої, Господь Бог твій серед тебе, велет спасе. Він у радості буде втішатись тобою, обновить любов свою, зо співом втішатися буде тобою. Благослови Господа, душа моя, і все, що в мені, благослови святе ім'я Його. І нехай увесь народ скаже Амінь і амінь. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.